Коротше, значить, далі буде трохи чотирьохколісної тематики. І новина, яка для когось може бути сенсацією, для когось просто холодний душ.
Ну, давай.
Ну, чи не просто, може, сильний холодний душ. Коротше, світовий автотрон захитався.
Вау.
Вперше за десятиліття в лідерах світових продажів не Toyota і не Volkswagen.
Серйозно.
Китайці таки зіграли в царя гори і перемогли.
Ну так а що ми хочемо? Китайський автопром більше це не дешево і сердито, а масштабно, технологічно і дуже впевнено.
Так.
Вони продають мільйони авто на рік і активно тіснять гігантів, які ще недавно здавалися просто недосяжними.
Угу.
Але є нюанс. Титул автороку в Європі цього разу дістався не китайцю.
Е?
І тут історичний момент. Вперше за півстоліття перемагає модель, яка ламає звичні уявлення про клас і формат.
Угу.
Почекайте, але то ще не все. Початок року приніс зразу кілька несподіваних новинок. Від електрокарів з запасом ходу, якого вистачить на пів України, до моделей, що дивують і ціною, і дизайном, і, ви знаєте, навіть філософією.
Так.
То хто ж кого обігнав?
Хм.
Чим дивують нові авто і що це означає для нас, водіїв? Розбираємося просто зараз. Рубрика «Автоновини». Дивимось разом.
На початку кінець епохи домінування американських, японських та європейських автовиробників, але поки що тільки в галузі електромобілів. За підсумками двадцять п'ятого року одностайне лідерство оформив китайський бі вай ді, який випередив і Теслу, і Toyota, і Volkswagen за кількістю проданих електричок. чотири мільйона шістсот тисяч проданих автомобілів китайського бренду за рік стали незборимим аргументом у боротьбі за світовий ринок. З них два і два мільйона – чисті електромобілі. А тепер для повного розуміння справи слід порівняти один мільйон шістсот сорок тисяч проданих минулоріч машин Tesla і два мільйона двісті шістдесят тисяч електричок бі вай ді, що розійшлися світом. І це не враховуючи безлічі інших китайських брендів, що масово продають дешеві електричні авто. Тому так, відтепер ця галузь повністю за китайцями. Глобальний конкурс «Автомобіль року дві тисячі двадцять п'ять» у Європі завершився несподіваним фіналом. Вперше за п'ятдесят останніх років цей титул виборов «Мерседес». І ще один парадокс – це не кросовер. Голоси професійного журі та голосування водіїв європейських країн, а саме так визначається лідер, вивели на перше місце седан сі ел ей. Колись давно, у сімдесят четвертому році, автомобілем року вибрали Mercedes S-клас, і відтоді німці жодного разу не здобували титулу найкращого у Європі. Але цьогоріч саме цей седан визнано кращим, причому з колосальним відривом від конкурентів. сі ел ей набрав триста двадцять балів, а найближчий переслідувач, кросовер Шкода Elroq, усього двісті двадцять. Третій же претендент, теж кросовер Citroen сі п'ять Aircross, двісті сім балів. Тобто перемога Mercedes беззаперечна.
А тепер про перші серійні автоновинки року. Корейці за допомогою китайців розкрутили новий мінівен Hyundai Elexio, який спочатку пропонувався лише на китайському ринку. Нестандартний для марки стриманий дизайн, але багато технологічних рішень і просторий салон з можливістю трансформації. Це аргументи Hyundai для родин з невеликим бюджетом. Електричний мотор еквівалентом потужності триста дванадцять кінських сил і пробіг аж сімсот кілометрів на циклі зарядки для Китаю оцінили у чотирнадцять тисяч дев'ятсот доларів, але для інших ринків від дев'ятнадцяти тисяч. А все тому, що виробництво Elexio таки китайське. Тесла розтягла свій кросовер Model Y до нової моделі з кодом Long. Новий дизайн передньої частини і форма спойлерів, а головне – додаткові двадцять сантиметрів довжини і третій ряд сидінь. Фактично, це можна вважати першим мінівеном Тесла. Але сімсот п'ятдесят кілометрів на одній зарядці, плюс розгін до сотні за шість секунд, плюс шестимісний салон і стартова ціна у сорок сім тисяч доларів – ось головні аргументи такої версії, яка нарешті після передзамовлень вже пішла у виробництво і масовий продаж. Наостанок про раритет. Родина легендарного пілота Формули один Міхаеля Шумахера виставила на продаж ексклюзивну Ferrari чотириста п'ятдесят шість Scaglietti випуску дві тисячі другого року, на якій часто їздив сам Шумахер. Таких авто було випущено усього дванадцять штук, і сам Міхаель часто брав участь у заводських тестах дорожніх машин Ferrari. У цього конкретного екземпляра унікальне забарвлення кузова і раритетна механічна коробка передач, а під капотом збільшеної потужності двигун ве дванадцять, який видає чотириста сорок дві кінських сили і розганяється до трьохсот кілометрів за годину. Скільки виручать за це авто, невідомо, але минулого року один з автомобілів з колекції Шумахера продали за десять мільйонів доларів. Ну а ми продовжимо інформувати вас про актуальні новинки, дивні прояви та прем'єри автомобільного світу, як завжди, у нашій традиційній рубриці «Автоновини».